День українського добровольця вперше святкують в Україні. Так вшановують самовідданість тисяч людей, які з початком війни пішли на фронт захищати Україну від агресора. По всій країні сьогодні зібрались бойові побратими. Вони пройшли вулицями своїх міст, згадали загиблих воїнів і провели молебні. На честь Дня добровольця військові оркестри влаштували флешмоб на залізничних вокзалах країни та презентували марш-пісню нової української армії.
Марш військових, виступи спецназу та виставка стрілецької зброї у центрі Тернополя. Сотні бійців зустрілися, щоб уперше відзначити День українського добровольця.
Здорово, братишка, здорово.
Вояків та родини загиблих добровольців нагородили відзнаками, а частина бійців отримали документи на землю. Та чоловіки кажуть, йшли на фронт не за цим.
Коли прийшла війна до нашої країни, першими на захист стали добровольці. Ті, хто вважав за потрібне захищати свою рідну землю. І до сих пір цей рух добровольців актуальний, він є потужний, сильний.
У Луцьку полеглих добровольців пом'янули у молитвах. На жалобну службу до храму прийшли рідні загиблих, бійці ДУКу і Збройних сил та городяни. Несли квіти лучани і до могил на алеї героїв. Сьогодні ж за самовідданість нагородили добровольців, волонтерів і військових капеланів.
Що таке добровольчий рух? Це рух найперше любові, жертовності і віри. До любові до Бога, до ближнього, до жінки, до дитини, до країни. І тому саме слово «доброволець» асоціюється з мене словом милосердя. Я даю своє життя просто так.
А в Миколаєві 200 добровольців пройшлися центром міста. З початком війни з 14-го року у добровольчі загони пішли 300 мешканців Миколаївщини. П'ятеро бійців загинули. Цією ходою чоловіки вшанували пам'ять побратимів і підтримали бійців на передовій.
Ми хочемо передати всім солдатам, котрі зараз іще захищають. Хлопці, ми ще підтягнемось до вас. Ми поборемось за нашу Україну.
А миколаївські кіборги та морпіхи сьогодні виступили з оркестром на залізничному вокзалі.
Зійди до серця мого! За твою славу! Нехай душа моя в тобі відродиться!
У День добровольця по всій Україні проходить музичний флешмоб. Бійці кажуть, музика на фронті допомагає підтримувати бойовий дух.
Треба захищати, треба не боятися. Я так само перший день поїхав, страшно було, розумієте, але нічого, Бог добрий.
А у Дніпрі військовий оркестр виступив разом із цивільним хором. Музиканти кажуть, таким флешмобом вшановують не лише воїнів, а й дякують усім небайдужим, хто увесь цей час підтримує військо.
Війська українського не було би без нашого народу, без наших людей. Популяризуємо нашу справу, нашу армію і розвиваємо патріотизм.
По всій Україні у День добровольця військові музиканти виконали прем'єру – марш-пісню нової української армії.
В Одесі ж музиканти військової академії та військово-морських сил разом ще й продефілювали на площі та спільно виконали гімн України. Світлана Павук, Сніжана Шевчук, Лілія Родіна, Ольга Павловська та Сергій Осадчук. ТСН 1+,1.